Всім доброго вечора. Розберемо сьогодні українську народну пісню "Ой на горі два дубки". Змінив інструмент, бо зрозумів, що співати під до дієс мажор цю пісню мені, ну, важкувато. А ля мажор якраз пасує, підходить. Пісня сама не важка, підібрав я її на слух, потім знайшов ноти, ну і все в мене вийшло, як кажуть, як книжка пише. От. Єдине є але, цю пісню можна грати в трьох октавах, які у нас присутні на гармонії. О. А щоб заграти її, наприклад, граємо в першій октаві, потім, щоб заграти її в другій октаві, спуститися, нам треба міняти аплікатуру пальчиків. На баяні це не проблема, а от на нашому інструменті це є проблема. Треба міняти аплікатуру пальців. До речі, це дуже е, гарна вправа для тренування нашого мізку, пальчиків. О. Так що давайте приступимо до розбору. Присутні такі акорди А, М, Е, Д, Dm, Dm, Е, G і C. Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки, зібралися до купки. Ой, на горі два дубки, два дубки, зібралися до купки.
От і все. І тепер дивіться, я покажу, як граю її я. Наприклад, розпочинати можна пісню з другої октави і з приспіву, з приспіву з другої октави. І потім перейшов на першу октаву. Два рази програв, перший раз з другої, потім перейшов на першу октаву. І розпочинаю пісню так, з першої октави. Другий раз приспів повторяємо з другої октави. Другий куплет можна розпочати відразу з другої октави. І другий раз приспів переходимо на першу октаву. Ну і можна комбінувати, як хто захоче. Можна навіть в третю перейти. От і все. І підбираєте потім, як захочете, її грати собі акордами, по дві кнопки. Ну, хто як захоче. О, ну, на цьому все. Більш нічого я вам про, на тему цієї пісні не розповім.
Тепер справа в ваших руках. Ну і не втомлюся говорити. Слава Україні, героям нашим слава. Перемога буде тільки за нами. Не повинно бути жодного сумніву у нас. І не треба допускати, щоб ворог сіяв сумнів у наших головах. Перемога буде тільки за нами. Ну і не забуваємо допомагати, донатити. На цьому все. Дякую. До зустрічі.